Привіт, друзі! Хоч трохи із запізненням покажу, як я садила баклажани. Ну, вони вже ростуть. Відео трошки раніше записане було. В таких касетах дуже гарно наросла коренева система. Хоч самі рослини і не, ну, не дуже великі, але ну, думаю, що вони виростуть. Посадила, полила, трошки перегною давала. Покажу трохи, що в мене ще цвіло. Почали цвісти ромашки. Півонії дуже гарно цвіли тиждень тому. Зараз вони вже перецвітають, а в той час ну, дуже краса була така. Білі особливо дуже гарні. Рожеві також. Це все бабусині півонії. Їм вже десь п'ятдесят років, як не більше. Вони дуже багато років ростуть на цьому місці. І ще розцвітають гвоздики, аквілегія. Такі пеларгонії маю різні. Також почала розцвітати моя англійська троянда. Це також десь кілька днів тому було зняте. І іриси дорозцвітали ще інакші кольори. У мене вже також їх трохи є різних, але нові ще, ну вони ще не такі великі, як ті, що раніше посадила. Угу. Бери. Проходили біля посадки ромашок лікарських, то трохи зібрала, але я їх не п'ю, я їх використовую для миття голови, ну, тіла. Трошки підсушу отак на підвіконні. Тут, до речі, небагато сонця, так більш затінок. Кілька днів підсушиться і можна запарювати кип'ятком. Ці сухоцвіти вже буду висаджувати, так само, як і сальвію. Я її прямо отак з цього горщика перекину у ґрунт, тому що вже вона почала цвісти, боюся пошкодити кореневу. Так же виглядає бриз Батумі. Я його ще не висадила. Ну, ще почекаю трішки, коли в мене буде час. І так посходила шавлія лікарська, яку я посіяла другий раз. Також нормально. Вона вже на вулиці стояла прямо в цих ємностях, тому що тепло. І збираюся висаджувати алісум. Один посаджу у горщик, а один у ґрунт. Побачу, як буде краще рости. Також просто перекину з цього горщика. Це мої петунії. Щось вони цього року не дуже в мене вдалися, але свої, надіюся, зацвітуть. І моя улюблена пеларгонія Pink Rambler. Вона дуже невибаглива. Того року дуже гарно цвіла. Прості зональні пеларгонії, червона і рожева.
Так, я вже пересадила деякі рослини у горщички. А це моя ромашка лікарська, яку я сіяла раніше. М'ята. Так виглядає сальвія вже пересаджена, еустома і дітки пеларгоній. Ще ромашки. У мене їх є кілька видів, якісь трошки крупніші, а якісь дрібніші. Пеларгонії саджу деякі в ґрунт. Ну, буду бачити, як вони порозростаються. Того року то розрослись. А це лагурус. Прийнявся, але ще поки не розрісся добре. І так само статиця прийнялася. А це лунарія. Ще також не висадила її, але планую скоро вже в ґрунт висадити. Цвіте вона на наступний рік вже, як я прочитала. І це моя суниця. Ну вона дуже схожа на полуницю. Прямо такі листки величезні. Це суниця, яку я сіяла з насіння. Я вам розповідала раніше. Поки щось не цвіте, ну але, але росте добре. І там ще є ромашка лікарська. Соняшник. Мої півонії перецвітають вже, сумно трішки. Краса була. А це традисканція, дуже великий кущ. У мене ще є світло-блакитна така і фіолетова. Ну, ті ще трохи менші. І це геліптерум. Також ще не висадила, але вже потрібно у ґрунт. Так же виглядають чорнобривці і календула, яку я сіяла, також вам показувала. А це декоративний деревій. Також розцвіте, краще покажу. Лілії підростають. Сьогодні в нас така погода була, вітряно так, але хоч немає дощу. Всім щиро дякую, хто підписався вже на мій канал. До наступних зустрічей!